А що, як істина вже давно прозвучала, тільки ми її не помічаємо, бо шукаємо не там. А вона там у тиші, в зелених обіймах лісу, на самому краю Яворівщини. Там живе мольфар Федот. Друзі, сьогодні ви почуєте голос не з телевізора, не з високих трибун і не зі сторінок книжок. Це слова людини, що стоїть між світами, між людським і тим, що приховане. Мольфар Федот, сивочолий, зморшкуватий, але сильний духом. Він говорить із вітром, слухає, як шепоче земля, коли на неї падає сніг, і читає у вогні історії, яких ще не було. Це відео не про політику і не про прогнози в стилі аналітиків. Це про глибину, про смисл, про Україну, про Росію і про світ, яким він стане після 2025 року. Федотова історія не вигадка. Я був у нього. Сидів біля його вогню, слухав його тишу і почув те, що змінює погляд на все. Він мені сказав: не очима все видно, є речі, які видно тільки серцем, але тільки тоді, коли воно вільне від страху. Його пророцтво не гучне, воно як шепіт у ніч, але саме тому воно прорізає простір, як блискавка над Яворовом, коли все стихло. Історія, яку ви почуєте, це історія про кожного з нас. Світ, сказав Федот, ніколи не був цілим. Ми звикли думати, що карта – це межі, але межі – це тільки тіні в головах. Тієї ночі я не спав. То не був сон, то була тріщина в самій тиші. Я сидів біля вогню. Він горів по-іншому, без шуму, майже прозоро. І в тому полум'ї з'явилась мапа. Не намальована, жива. Вона пульсувала, і пішла перша тріщина. Не в Україні, в Москві. Тонка, ледь помітна, як павутинка. Але вона йшла через храми, через кордони, через сам трон. Я закрив очі, боліло. Коли відкрив, старої Росії вже не було. Тільки уламки, тільки порожнеча. І тоді голос, нелюдський, м'який, як перший сніг, промовив: те, що збудовано на брехні, впаде, бо брехня має край. А потім я побачив народи. Вони бігли, але не від страху. Вони йшли до світла. І серед того світла Україна. Не в центрі, але навколо неї гуртуються. Не як навколо імперії, як навколо вогнища. Я глянув ще раз. А там інша мапа. Не політична, духовна. І Яворів не окраїна, а початок нового мислення. Старі столиці пустіють. Не від війни, від втрати сенсу. Люди йдуть звідти, бо душа не витримує гнилизни. А де ще вчора було село без імені, сьогодні свічка.
І до неї йдуть за порадою, за тишею. І запитаєте ви, коли, Федоте, в який рік? А я вам скажу, вже тріщини пішли, але не всі їх бачать, бо не всі дивляться вогнем і не всі готові слухати тишу. Тримаються за старе, втратять нове. А хто стане, як дерево, з коренем у правді, встоїть, навіть коли вся мапа трісне. Бо віра – це не захист, це ядро, це те, що тримає. Бо держава – це не папери, це душа. І якщо в душі правда, її не проб'є ні куля, ні брехня. Ще дитиною чув я від діда: Україна мала на карті, але велика на небі. Тоді я сміявся, а тепер знаю, так воно є. У своїх видіннях я бачив, як Україна стоїть на полі, навколо буря, чорні хмари, а вона в білому, не від снігу, від правди. І до неї йдуть, не по зброю, по світло, бо світло не з лампи, воно з духу. Росія не розуміє, чому її тінь не падає на Україну, бо Україна не територія, вона й енергія, її пісня, молитва, могили, вона дерево, що тримається корінням. Бачив я, як темна рука тягнеться до України, а вона світиться, не пручається. Перша рука розсипається, бо темрява не витримує світла. Ця війна не про кордони, це війна за людське, за право жити без брехні. Україна – знак для світу, що можна жити по-іншому. У моєму селі стоїть стара піч, її ще з радянських часів не чіпали. Колись у ній пекли хліб. Я думаю, от Україна як та піч, ззовні потріскана, а всередині вогонь ще живий. У сні я бачив, як до України летять птахи з усього світу. Різні – білі, сірі, чорні, сідають на дахи, на дерева і співають, без слів, лише дух. І настане час, коли Україна стане прикладом, не вчителем, нагадуванням, хто ми є і чому ворог боїться, бо він не бачить душу, а ми її бачимо. Ця війна не наша особиста, це перехрестя для всього людства. Ми або станемо на шлях світла, або втратимо себе в хаосі. У сні я бачив міста. Люди не дивляться одне одному в очі, усі вниз, в екрани. І кожен мов у клітці, а довкола сітка, тонка, енергетична, але тримає міцно. І тоді з неба пішов дощ, але не вода, світло, і воно падало не на всіх, лише на тих, хто підняв голову. І ті почали бачити, хто вони, навіщо живуть. Решта спали.
Бо відклали пробудження, а потім вже не буде. Україна – це точка не лише болю, це точка розриву циклу. Якщо витримаємо, світ відвернеться від прірви. Якщо ні, впаде. Я бачив, як змикаються континенти, як зростають води, як сиплються системи. А посеред усього – острів, і на ньому вогонь, і до нього пливуть люди. З усіх країв. Той острів – це ми. Останній шанс. Не для сили, а для пам'яті, що світ не ринок, а храм. Є сили, що прагнуть хаосу, бо їм вигідно, коли всі в страху. Страх – це найміцніший ланцюг, але є й інші, ті, що мовчки моляться. Вони не мають ефірів, але мають віру. І якщо їх стане більше, пробудеться маса. І тоді почнеться інша епоха. Не чекайте, що скаже влада. Спитай себе: я сьогодні вибрав світло чи темряву? Бо хаос не падає з гори. Він росте з байдужості, а світло з малого, доброго слова, хрестика на стіні, тиші після молитви. Світ не розколиться, якщо його тримають серця. А дати, спитаєте ви, коли кінець, коли перемога? А я вам скажу, не дата головна, а зміна. Бо зміна не в паперах, вона починається з неба. А мольфар Федот ще довго сидів біля вогню. Полум'я тріпотіло, ніби дихало разом з ним. Його очі, старі, але ясні, стежили не за зовнішнім, а за внутрішнім. Він мовчав, але тиша не була пустою. Вона говорила. У цій тиші народжувалися речення, які не можна було вимовити голосно. І раптом він прошепотів: «Прийде ніч, коли на сході стане світло. Не тому, що сонце, а тому, що впаде тінь, велика тінь. І в цій тіні кожен побачить себе, справжнього, і злякається». Він підкинув у вогонь жмут трав, запахли полин, глід, щось гірке й терпке, від чого мороз пішов по спині. Дим закрутився спіралями, ніби викреслював на нічному повітрі знаки. «Та не поспішайте радіти», – сказав він знову, «бо перед пробудженням завжди йде останній кошмар. Він буде не зовні, а всередині. Здригнеться земля, але не під ногами, а під совістю. І впаде не той, кого підстрелили, а той, хто зрадив. Розпочнеться очищення через сльози, через втрати. Але це буде вже не хаос, а перехід». Я дивився на нього і не міг відвести погляду. Він ніби говорив із кимось невидимим, передавав послання, приймав відповіді. Побачите того, хто прийде не з трибуни, а з передової.
Той, хто мовчить зараз, скаже вирішальне слово. Той, хто в тіні, вийде на світ. Але не для слави, а для того, щоб зібрати рештки духу і покласти на них новий каркас. Він затих. У полум'ї щось хруснуло, заграв попіл. Вітер принес звук далекого собачого гавкоту. А потім мольфар додав тихо, майже непомітно: І тоді все стане ясно, хто є хто і що ми варті.